Чим відрізняються Philips OneBlade один від одного?
Дивіться, тут є, е, значить, два, два критерії, по якому треба розуміти різницю. Тобто зараз, якщо ми там дивимося інтернет, а, там Philips OneBlade є там за тисячу сто і вище, вище. Тобто ми повинні розуміти, в чому ж різниця, чому він дорожче там один від одного, так? А, тобто візуально, от навіть ви ось дивіться, дві упаковки різних моделей, плюс-мінус вони виглядають однаково. Значить, по якості вони всі однакові. Я вам це одразу кажу. Тобто тут голівка, взагалі, ось голівки, до речі, у нас теж вони зараз в наявності появилися. Вони всі однакові. Тобто ця голівка, можна її поставити на тример, який там ще випускався п'ять років назад, так само на всі сучасні нові. Тобто по якості вони однакові. Значить, два, дві, два критерії, по яким е, вони відрізняються, нам треба розуміти. Значить, перше, характеристика. Якщо це там ви десь дивитеся тримеру за тисячу гривень, ну це може бути якийсь такий ще старий, е, стара, старий випуск, де там акумулятор буде тримати тридцять хвилин, заряджатись вісім годин. У нас такий вже в асортимент, ми не беремо це все. Значить, е, зараз більш сучасні моделі або сорок п'ять хвилин тримають і заряджатися чотири години, або вже година і заряджатися чотири години. Е, і, і про версії там вже і по більше години також тримають. Це перше, тобто характеристика. І друге — це комплектація. Отут важливо, від цього також сильно впливає ціна. Наприклад, є моделі, де в комплект входять а, голівка і запасна голівка, тобто дві голівки в комплекті. А, звичайно, він дорожче. Але це зручно, тому що у вас під рукою вже є запасна. Це по-перше, і плюс це вигідніше. Тобто у нас окремо комплект картриджей коштує дві штучки вісімсот гривень. Ось, а за тисячу вісімсот можна купити модель, яка вже є в комплекті цих дві голівки, тому це зручно. І або також комплектація відрізняється від насадок. Тобто ось у нас є модель, тут змінні насадки на довжину, тобто тут буде один, два, три міліметри, а є насадка, де просто одна регулювальна. Все, а так вони однакові. Тому також ви можете підібрати, що вам зручніше. Якщо вам важливо, ви розумієте, ви будете брати для стрижки бороди, ви знаєте свою довжину, можна взяти одну фіксовану. Якщо у вас різна довжина стрижки, ви будете регулювати, то вам зручніше взяти регулювальну насадку. Одна, зате вона одна, суцільна, універсальна. Тому це також. Отже, запрошую до співпраці з нами, тобто хороший OneBlade зможемо підібрати по вашим запитам.